Додивіться це відео до кінця і дізнайтеся про основний інгредієнт для того, щоб магія бажань запрацювала. Як зробити так, щоб ваші бажання не просто зависали у повітрі, а реально перетворювалися у щось класне, як вершки у справжнє ванільне морозиво? Кажуть, що спочатку потрібно собі там щось нафантазувати, а потім у те повірити. Ну, можна, наприклад, забажати велетенський торт на свій день народження. Я думаю, що з вірою у здійснення цього бажання не виникне особливих проблем. А як же бути з більш масштабними бажаннями, наприклад, подорожі в різні куточки світу, новенький автомобіль улюбленої марки прямо із салону, будинок в Іспанії чи ще щось, чого дуже хотілося б, але відганяєте навіть думки про те від себе. Можливо, вам дуже хочеться стати власником того ж автомобільного салону або ж директором якоїсь створеної вами компанії. У кожного тут буде щось своє, але думаю, що саме ось тут і виникають усі ті страхи і сумніви, які, як ті надоїдливі мухи, що залетіли до вашої кімнати, там дзищать і забирають на себе всю увагу, відволікаючи від чогось дійсно важливого. Не хвилюйтеся, ваші бажання стануть реальністю легко і просто. Так от, як же зробити так, щоб ці бажання не залишилися тільки в стінах вашої уяви? Перш ніж почати, приготуйтеся, бо це не просто рецепт для приготування бажань. Це справжня магія, але без магічної палички. Спочатку все ж таки дозвольте собі пофантазувати. Знайомі з фразою «все починається з думки». Це не просто безглузда цитата з Інстаграму. Вам спочатку потрібно уявити, чого ви насправді хочете. Не бійтеся бути божевільними. Будь-яка фантазія, якщо вона виникла у вас, вказує на те, що її вже більш ніж реально матеріалізувати, бо інакше вона просто не виникла. Вам не потрібно бути магом з чарівної країни, просто уявіть, що ви вже живете у світі, де всі ваші бажання здійснюються. Чим більше ви фантазуєте, тим більше емоцій ви отримуєте. Емоції допоможуть вам зрозуміти, чи дійсно це бажання саме ваше. Емоції – ваше секретне зілля для здійснення бажань. Ваші бажання, які підкріплені емоціями, здійснюються як гарячі пиріжки на ярмарку.
Всі бажання, і негативні, і позитивні, мають свій емоційний фон. Якщо ваша емоція – це радість і захоплення, тоді ви на правильному шляху. Отже, якщо ви відчуваєте, що ваше бажання як цей міні-шторм у вас всередині, тримайтеся за це. Дайте своєму бажанню емоційний заряд, і воно почне жити своїм життям. Наступним кроком є віра у свої бажання. Тож, повірте у свої бажання. І тут виникає питання, як же в це повірити? Ви ж не можете просто взяти і сказати «Я вірю, я вірю, я вірю». Так діти у фільмах роблять, а насправді це як змусити себе повірити, що борщ – це десерт, наприклад. Ну, нереально. Чи дійсно треба змушувати себе вірити у бажання, як у те, що в серіалах завжди перемагає добро? Ну, насправді це трохи інакше працює. Але як? Просто згадайте ті моменти, коли ваші бажання здійснювалися. Наприклад, якось, коли ви захотіли, щоб у вас з'явилася нова пара кросівок, це сталося. Або колись ви хотіли отримати новий айфон, а тепер ви, тримаючи його в руках, дивитеся відео про здійснення бажань або як стати ще більш успішним. Це реальний доказ того, що всі бажання здійснюються. Тож, якщо ви змогли це зробити раніше, чому б не зробити це знову? Дослідники кажуть, що всі бажання здійснюються за одним і тим же сценарієм. Ось чого тут знову не вистачає – емоцій. Згадайте ті емоції, які були у вас в той момент, коли ви отримували бажане. Емоції спрацьовують як паливо, яке запускає ваш власний двигун бажань. Якщо ви забажали про щось хороше і дійсно важливе для вас, то настав час відпустити це бажання так, як було тоді, коли у вас з'явилася та пара крутих кросівок чи той новий айфон. Це потрібно зробити так, як ви відпускаєте кота на прогулянку, сподіваючись, що він не втече у пошуках пригод. Загадали бажання? Чудово! Відпустіть як повітряну кулю у небо і просто живіть далі, насолоджуючись моментом тут і зараз. Щоб повірити у своє бажання, шукайте аргументи, як у старих фільмах, де герой знаходить рішення, коли все виглядає безнадійно. Знайдіть докази, що те, чого ви хочете, реально можливо.
Чи є у когось із ваших знайомих таке ж бажання? Чи знаєте ви історію успіху? Це все ваші маленькі перемоги, які підштовхують вас вперед. Знайдіть усі можливі докази, які підтверджують ваше бажання. Якщо ви хочете мати свій бізнес, подумайте про успішних людей, які зробили це. Вони ж не були прибульцями з іншої планети, правда? Коли ви почнете шукати докази, ви побачите, як вони з'являються, як все почне з'являтися на вашому горизонті. Це як гра «Знайди кота» з Інстаграм. Зосередьтеся на своєму, на своєму бажанні, на своїй меті, і вона буде всюди. Ви навіть не помітите, як отримали те, що бажали. Це як той момент, коли ви відкриваєте холодильник, а там ваш улюблений торт, про який ви забули. Ваша емоційна реакція, коли ви мріяли про щось, і є та сама віра, яка допомагає бажанням збуватися. Це як магія, але без фокусника, бо насправді фокусником є ви самі. Тож, коли у вас з'являються сумніви, не впадайте у відчай, просто почніть шукати докази. Ви ж не хочете, щоб ваші бажання залишалися в статусі в обробці, як замовлення з інтернету, яке ніколи не приходить? Ні. Тому беріть свої думки і направляйте їх у бік пошуку доказів. Якщо ви будете вірити у свої бажання, вони обов'язково здійсняться, як пісні з TikTok, які ви постійно слухаєте. Отже, фантазуйте, вірте, відпускайте, шукайте докази і кайфуйте. Ваші бажання – це як ті міні-тортики, які ви завжди хотіли спробувати. Не бійтеся їх замовляти, вони чекають на вас, а вам лише потрібно їх захотіти.